Без називання прямо у промові чітко простежується натяк на Росію, яка фактично втратила ще одного союзника. Президент Азербайджану Ільхам Алієв під час вручення ключів переселенцям заявив, що Азербайджан вів війну лише на своїй землі. Азербайджан не атакував чужі території, не нападав на інші народи, а відновив свою власну територіальну цілісність і здобув повну та визнану всіма перемогу, якої ніхто у світі не досягав за останні вісімдесят років. Він натякнув, хто робитиме шкоду, хто не рахуватиметься з Азербайджаном, пошкодують. Алієв підкреслив, що країна не здійснювала етнічних чисток, не руйнувала чужі міста, але ніколи не забуде злочини, геноцид у Ходжали та інші воєнні злочини. Він заявив, що Азербайджан хоче миру, але завжди буде готовим до війни. Армія оснащена сучасними Б П Л А, артилерією та літаками, створені нові сили спецпризначення.